Доброго дня, народ! У нас продовження теми з підлогою. Ну, попереднє відео було, як я проклав підігрів. Цей раз ми заливаємо стяжку. Далі бетонуємо. Ну, бетонувати — це у нас любима справа. Проклали такі маяки. У нас тут є центр, каналізація зливу. Відповідно дали. Бач, знову, тільки, як то кажуть, знімай відео і знову смс якась шлеться. Далі починаємо. Отут дав, скільки десь у нас на метрі сантиметр. Ну, десь. Коротше, на цій довжині десь буде орієнтовно 2-3 см, 2,5 см нахил. Почали з цього кута. Легонько накладаємо. Правда, цей кут найбільше товщину має. У нас тут попередня стяжечка дуже карява, тут просто було раніше будівлями прибудувалося. От тако у нас іде такий процес бетонування. Це моя трудівниця. Машинка така, пікапчик. Я її, правда, нагрузив. Так, скажімо так, жорстко. То вже трошки відібрав, бо це вже не перший заміс. Ось такий от бетончик. Ну, бетон мішалочка тут, не пам'ятаю. 90, 190, ні, 90 даже літрів. Чи 120, чи 100 метрів. В середньому десь пів мішка цементу 25 кг на заміс. Це дві тачки, виходить дві тачки. Отак бетонуємо. До речі, машину продаю. Мощна машина, газівська. Якщо комусь цікаво, ось мій номер. Звертайтеся. Правда, тут є трохи погрішності. От таке о коцненьке. І тут десь коцанки є. А так все решта ціленьке. Решта все лялька. З другої сторони так само лялька. Отак. Ми бетонуємо далі. Добре, народ, коли завершимо, зальємо, зазнімемо результат. Так, народ. Щось трохи захмарилося. Но роботу ми свою скінчили. Ось такий у нас флеш-рояль.
Красиво, чітко. З уклоном на от цю штучку. На слівну горловинку таку. Ну, там ще буде плитка йти зверху. Тобто так, що сильно не вилизували. Но точності і чіткості добилися. От така вона стяжечка получилася. Ну що, на цьому наш процес заливання на сьогодні завершений. Кому сподобалося, ставте лайки. Не забувайте на канал підписуватись. Потім буде обзор, коли буду класти плитку, однозначно. Все. Дякую за увагу, всім щасливо, всім до побачення.